Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні ми розглянемо дві зарядні станції від бренду Make. Моделі ем пе ес дванадцять два нуль два та ем пе ес шість тисяч два. Це майже ідентичні пристрої, які вирізняються лише ємністю. Така схожість дозволяє нам детально зосередитися на їхніх загальних характеристиках, звернувши увагу на ключові відмінності, щоб допомогти вам обрати той варіант, що найкраще відповідатиме вашим потребам. Також слід зазначити, що за промокодом, який ви зараз бачите на екранах, ви можете отримати в подарунок павербанк на двадцять тисяч міліампер годин, що буде непоганим так бонусом. Але перед тим, як ми розпочнемо наш огляд, хочу попросити вас поставити ось таку вподобайку під цим відео, написати, що ви думаєте на рахунок тих станцій в коментарях під цим відео, і обов'язково, друзі, не забудьте підтримати наш збір на дрони. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео.
Обидві станції мають елегантний та практичний дизайн, виконані у чорному кольорі. Корпус виготовлений з міцного пластику, що забезпечує надійність при транспортуванні та експлуатації. Габарити кожної станції складають двісті дев'яносто п'ять, двісті шість на двісті двадцять вісім міліметрів, що робить їх компактними, а різниця у вазі десять з половиною кілограм у ем пе ес дванадцять два нуль два проти шість з половиною кілограм у ем пе ес шість тисяч два. Відчувається, особливо якщо вам часто доведеться переносити пристрій. Зовні вони ідентичні, навіть кількість і розташування роз'ємів. На передній панелі розташовані всі основні інтерфейси, окрім двох розеток змінного струму двісті тридцять вольт. На фронтальній частині маємо два порти ю ес бі сі на сто ват та вісімнадцять ват, два стандартних ю ес бі, два роз'єми ді сі дванадцять вольт п'ять ампер, прикурювач дванадцять вольт десять ампер, а також поверхня для бездротової зарядки потужністю п'ятнадцять ват зверху.
Така кількість портів дозволяє одночасно підключати до десяти пристроїв, що є величезною перевагою для тих, кому треба заряджати чи живити багато техніки та гаджетів.
Дисплей у зарядній станції розташований у верхній частині корпусу і забезпечує зручний огляд ключової інформації. Він показує рівень заряду, поточну потужність, яка використовується, та стан підключених пристроїв.
Дисплей має чітке підсвічування, що дозволяє використовувати станцію навіть у темряві. З ним зручно відстежувати потужність та заряд батареї.
Щодо характеристик, обидві моделі використовують акумулятор LiFePO чотири, які гарантують до дві тисячі п'ятсот циклів заряджання.
Це забезпечує тривалий термін служби та стабільність роботи навіть при інтенсивному використанні.
Необхідні технології Power Delivery та Quick Charge три нуль дозволяють швидко заряджати пристрої, а вбудовані захисти від короткого замикання, перегріву, перезарядки та перенапруги додають впевненості у надійності станції. Обидві моделі заряджаються від трьох джерел – змінного струму, сонячної батареї та мобільного прикурювача. Час повного заряджання ем пе ес дванадцять два нуль два становить шість годин, тоді як ем пе ес шість тисяч два потребує лише три з половиною години.
Це робить їх універсальним в умовах відсутності стаціонарного електропостачання та зручним для планування використання.
Потужність. Ось де проявляються основні відмінності між цими моделями. Make ем пе ес дванадцять два нуль два пропонує номінальну потужність у тисячу двісті ват і пікову в дві тисячі чотириста ват, тоді як ем пе ес шість тисяч два має показники у шістсот ват та тисячу двісті ват відповідно. Ємність акумулятора в старшій моделі становить тисячу вісім ват годин, а в молодшій шістсот сімдесят два ват годин.
Ці показники безпосередньо впливають на автономність станції.
Наприклад, ем пе ес дванадцять два нуль два може зарядити смартфон до сімдесяти восьми разів, ноутбук сімнадцять разів, а також забезпечити роботу роутера протягом дев'яноста п'яти годин або телевізора протягом чотирнадцяти годин. У той час як ем пе ес шість тисяч два забезпечить шістдесят зарядок смартфона, десять зарядок ноутбука, до шістдесяти семи годин роботи роутера та одинадцять годин роботи для телевізора. Це робить старшу модель більш придатною для живлення потужних пристроїв або тривалого використання, тоді як молодша є більш мобільним та легким варіантом.
Щодо тестування, перед тим як його розпочати, я провів один цикл розряд-заряд для обох батарей станції, котре дозволяє отримати більш коректні дані в тестуванні її ємності та щоб дізнатися, скільки станція зможе реально видати ватт електроенергії.
Мій тест показав, що станція на шістсот ват видала свої реальних шістсот ват на виході. Старша модель на тисячу двісті ват видала реальних вісімсот шістдесят шість ват, адже вбудований інвертор споживає біля десяти відсотків енергії на конвертацію напруги та п'ять відсотків від ємності закладено на захист від глибокого розряду батареї, що в сумі ми отримаємо чесних шістсот дев'яносто ват годин та дев'ятсот вісімдесят шість ват годин, які заявлені виробником. А при заряджанні батареї відбувається та сама конвертація в зворотній бік і відповідно отримуємо сімсот дев'яносто дев'ять ват та тисячу сто шістдесят ват на тестовому ватметрі. І що ще немало важливо, заявлена номінальна потужність в шістсот та тисячу двісті ват. Витримує станція заявлене при потужності в шістсот двадцять п'ять ват. Якщо підвищити потужність, спрацьовує захист і станція відключається. Старша модель при навантаженні в тисячу двісті сімнадцять ват тримається добре, якщо навантаження збільшується за тисячу двісті шістдесят сім ват, спрацьовує захист і станція відключається.
Завдяки цьому наглядному тесту ви тепер, як і я, можете бути впевнені в її ємності і потужності, а також в нюансах при навантаженні.
Процес експлуатації зарядних станцій виявився максимально зручним. Інтерфейси розташовані так, що підключення пристроїв не створює плутанини і можливість під'єднати навіть шість чи вісім гаджетів одночасно. Це реально і навіть зручно. Обидві моделі мають хорошу систему охолодження, яка складається із вбудованих вентиляторів з боку станції. Вони добре охолоджують станцію, вони ніколи не нагріваються сильно та не перегріваються.
При цьому шум від цих станцій не є великим.
Він не заважає, тим паче зазвичай ви не ставите станцію біля свого ліжка на ніч, тому проблем це ніяких не викликає.
Окремо варто згадати бездротову зарядку. Вона виявилась дійсно зручною, я вже по звичці кладу туди смартфон або годинники і без проблем заряджаю. До речі, не пам'ятаю, чи називав її потужність, це п'ятнадцять ват. Єдиний спірний момент – це час заряджання станції. шість годин для ем пе ес дванадцять два нуль два та три з половиною години для ем пе ес шість тисяч два – це стандартні показники для пристроїв такого класу та типу, але їх варто врахувати при плануванні використання. Треба розуміти, скільки у вас буде часу на зарядку та й взагалі, яка потужність вам потрібна. Лише внаслідок цих відмінностей і доведеться робити вибір.
У підсумку обидві зарядні станції Make – це якісні та надійні станції, які здатні забезпечити енергію як ваші гаджети, так і побутову техніку. Якщо вам потрібна максимальна автономність, ви хочете заряджати станцію рідше, обирайте ем ес дванадцять два нуль два. Якщо ж для вас важливіша швидка зарядка і менша вага, а енергоспоживання пристроїв не перевищує шістсот ват, модель ем пе ес шість тисяч два буде ідеальним рішенням. Незалежно від вибору, ви отримаєте продуманий та доволі таки непоганий продукт. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ви знаєте, ось таку вподобайку ставити під цим відео, обов'язково зараз підписуйтесь на канал та натискайте на дзвоник. Ну і, звичайно, як завжди, пишіть свою думку, що ви думаєте на рахунок цих станцій. Наскільки вони вам сподобались чи не сподобались, пишіть свої думки в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.